Російські окупаційні війська продовжують провокувати українських військовослужбовців, обстрілюючи позиції з великокаліберних кулеметів, гранатометів, стрілецької зброї. Є також непоодинокими випадками застосування окупантами мінометів 82 та 120 калібру. Також ворог застосовує заборонену мінськими домовленостями артилерію. Однак Збройні сили України на провокативні дії не відповідають та неухильно виконують мінські угоди. Станом на 18 годину по всій лінії зіткнення з опівночі зафіксовано 21 випадок порушення режиму тиші з боку російсько-окупаційних військ. Зокрема, на Донецькому напрямку обстріли з боку противника велися по позиціях українських захисників у Авдіївці, Верхньоторецькому, Зайцевому та Луганському з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. Окрім того, по селищу Луганському та шахті Бутівка окупанти відкривали вогонь з мінометів 120 та 82 калібру. Варто також зазначити, що для здійснення морально-психологічного тиску на підрозділи сил антитерористичної операції противник застосував снайперські групи в районі Авдіївки та Верхньоторецького. На Луганському напрямку противник вдався до збройних провокацій в районі Новозванівки та Новоолександрівки, де бойовики відкривали вогонь з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. На Маріупольському напрямку російські окупаційні війська вдавалися до збройних провокацій та вели вогонь з БМП та гранатометів по Широкіному.